Вирушаючи в свій останній похід, Святослав залишив замість себе у Києві старшого сина Ярополка, а в деревлянських землях Олега, третього Володимира відрядив до Новгорода. Спроба Святослава розсадити на руських землях синів і його передчасна смерть призвели до першого кривавого розбрату. Якось на полюванні в своїх мисливських угіддях Олег зустрів одного з дружинників Ярополка. Обурений такою зухвалістю, Олег наказав убити його. Батько вбитого, старий воєвода Свенельд, намовив Ярополка піти війною на брата. Олег не витримав натиску київської дружини і втік до Овруча. У тисняві, що виникла біля міських воріт, Олег і загинув, роздавлений своїми ж людьми і кіньми. Володимир же, дізнавшись про смерть Олега, злякався властолюбних замірів старшого брата і вирішив утекти, як стверджує літопис, за моря. Ярополк одразу послав у Новгород своїх ставлеників і зробився єдиновладним государем. 2 роки Володимир був на чужині. Нарешті, зібравши з варягів сильну дружину, 980 року він повернувся до Новгорода і вигнав ставлеників назад до Києва. А вслід за ними послав Ярополкові вість про війну. «Володимир йде на тебе! Ставай битися!» У похід на Київ новгородський князь пішов на чолі великого війська, основою якого була варязька дружина. Ярополк не ризикнув стати до бою і сховався за міськими мурами. Володимир же не штурмував місто, а вчинив хитро. Він почав таємні переговори з київським воєводою Блудом. Той переконав Ярополка, що кияни змовились і просять Володимира княжити. Рятуючись від вигаданої змови, київський князь утік у Родню. Володимир наказав оточити фортецю. Голод, який запанував у місті, і вмовляння воєводи-зрадника переконали Ярополка здатися на милість брата. Удвох із Блудом вони рушили до Києва. Там, у княжих палатах, двоє найманців-варягів простромили Ярополку мечами груди. Так, у 980 році князем усієї руської землі став Володимир. Перша князівська усобиця закінчилася братовбивством. Та, на превеликий жаль, це не стало уроком для майбутніх правителів нашої землі.